Чи всі гаражні кооперативи у місті пройшли реєстрацію і є законними?
На жаль, не всі. Всі, від кого були звернення, коли ми коригували генеральний план, і там їх було близько восьми десятків цих кооперативів, да, всі зацікавлені, вони формували, вони приходили до нас, спілкувались, і ми тоді включили, скажімо так, легалізували, тобто, тому що вони ще там з радянських часів існували, і не у всіх були певним чином оформлені документи. Так само і зараз навіть ті, що законно оформлені, да, навколо них поприліплялися такі, не знаю, буханочки. Тобто дозволяли колись комусь, ну, може, гаражний кооператив, ну, прибудуй. Ну, те, що за межами цієї ділянок, їм було байдуже, вони не дуже на те звертали уваги. І зараз сьогодні є такі скарги і звернення людей. Навіть там не буду казати у кого, але одного депутата міської ради вийшла така ситуація. Він каже: "Я все життя платив, каже, кооперативу, а потім кинувся, а я, ну, поза межами, каже, їхньої земельної ділянки. Що мені тепер робити?" Тобто, на жаль, ні, незаконні, і ще багато чим є займатися. Тобто інвентаризацію кожного потрібно робити, а вони документи подають одне, а насправді там, ну, зовсім інше. Ну, при тому, ви знаєте, що дуже демократична процедура зараз. Якщо в тебе охайний вигляд, ти там стояв 20 років, ти пішов, оформив договір з благоустроєм, тобі повісили QR-код, і ти в законі. Все, нічого не порушуєш.